Ой, три шляхи широкії, Тарас Григорович Шевченко. Ой, три шляхи широкії докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, той жінку покинув, той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени у полі, а невістка посадила високу тополю, три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче й жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.